На початку цього тижня тільки Віка дізналася, що хотіла поміняти партнера.
Може, я помінялася б на Влада.
Владислав, ви б хотіли стати в пару з Вікторією чи ні?
Такі рішення не приймаються за одну секунду.
Ми знаємо, що у вас було побачення.
Усе було чудово. Я запросила його для того, щоб краще познайомитися і довести те, що в нас є конект, щоб у нього не було сумнівів. У мене ж сумнівів немає.
Я зрадів, що у нас буде можливість, коли ніхто не заважає, просто відкритися одне одному, поговорити, що в кожного на душі.
Проведімо цей день весело і разом. Я думаю, буде класно.
Звісно, кайфаням.
Я знаю, що Влад любить екстремальні види розваг, тому вирішила, що це буде скеледром. Я багато знаю про нього, я взагалі уважна. Валю, Влад має сорок пар взуття, однозначно. О, Валю, ти не знаєш Влада? Мені образливо за нього.
Скалодром класна штука. Активний відпочинок, він зближує людей, тому що з'являються стресові ситуації, з якими треба впоратись. Поїхали! Молодець, молодець.
О, я не розумію, куди далі тут ставити ноги.
Куда? Вот ліва нога там, права нога тут. Все.
Ах.
Дышим, дышим. Не часто, а наоборот, спокойно. Носом вдыхаем, ротом выдыхаем. Все хорошо, баланс восстанавливается.
Мені було важко. По-перше, напруження весь час. По-друге, боліли руки, передпліччя ось тут ось. Але він м, допомагав мені. Влад – це людина, яка перша переживатиме за партнерку, щоб їй було комфортно, зручно. А потім вже за себе. У нього дуже правильна чоловіча позиція.
Бомба.
Так, Владе, мені так добре. <laughs>
Я похожа на Кінг-Конга, чи ні, знизу?
О, а я буду тією маленькою дівчинкою, яку він рятував.
Короче, от, от ролевух никуда не уйти все равно.
У цьому житті ні. Влад <laughs> шикарний. Він дуже звабливий, симпатичний. Ну, блін, просто мек. <laughs>
Вона класна людина і класна дівчина, тендітна, крихітка. І було класно.
Ура! Тигриня.
Да, спасибо. Після скалодрому я відчував за собою потребу поговорити з нею і дати їй зрозуміти, що відбувається в мене всередині. Я поважаю тебе настільки, що я не буду тобі, ну, брехати, приукрашувати, тобі скажу так, як є, просто все. Ну, типу, якби, мабуть, Ані не було в моєму житті, то я б ще там сказав, що да, з приводу обміну.
Аня пішла з проєкту, а Влад, Влад тут. Я налаштована переконати Влада, вигризати, боротися. Я бачу мету і не бачу перешкод. Ти мені симпатичний. <laughs> Боже, я кажу вперше про це вперше хлопцеві. І я набралася сміливості заявити про це.
Мужній вчинок з її сторони, і хотілося відреагувати якось правильно, щоб вона знала, що відбувається в мене всередині. Стосовно симпатії, то вона взаємна. Я переживаю, що ця симпатія просто людська, може перейти в щось сильніше, знаєш. Сексуальні бажання в твою сторону, вони теж присутствують. Коротше, боюсь влюбитися по уши, от як я тобі так скажу. Простими словами.
Боже, ці слова мед для моїх вух. Це найкращий мій день на проєкті. Я була дівчинкою в той момент нарешті.
Я стою зараз на роздорожжі, мені тяжко видаються такі рішення, тим паче, коли це стосується людей і їх почуттів. Не хочу предати Валю, не хочу перестати любити Аню. Мені подобаєшся ти. І просто вже не треугольник, а, а квадрат.
На тепер мене така відповідь влаштовує, тому що є час, коли це усе вирішуватиметься, але я доб'юся своєї мети, однозначно.
Спасибо за сьогоднішній день. То, що все пройшло класно, обалденно і, ну, якось щиро. Спасибо.
Словом, треба повторити, треба цілуватися по-дорослому. Що це за дитячий сад? Я вже доросла тітка.
Якось я відчував, що ми підходимо з Вікою по вайбу, по темпераменту. Мозги просто перекручені на м'ясорубку. Не знаю, як буде вирішуватись це все далі. Треба прийняти рішення якнайшвидше.
Можливо, після побачення з Вікторією помінялися плани.
Віка класна людина і дівчина теж.
Дуже сильно зараз мені Влад здається підозрілим. Я думаю, ага, можливо, він хоче зробити якийсь такий крок і стати з Вікторією в пару.
Андрій, ти хотів би когось іншого обрати в якості партнера?
Ні, я суто теоретично зі своїм життєвим принципом, що вибрав одну напарницю, так, знайду до кінця.
Але ж, Андрію, якщо ти обрав одну напарницю, то, мабуть, варто тоді максимально дізнаватися про неї, максимально старатися класно проходити випробування, йти до мети разом. А чомусь від тебе я цього не бачила.
Було неприємно досить, адже ти розумієш, що е, ну реально, ви стільки всього разом проходили, всі випробування, як-не-як півпроєкту пройшло, і тепер робити висновок і міняти пару трохи якби м, не дуже логічно. З її боку, я б навіть сказав, підло.
Досить, я вже зробила все можливе, але з- зліплювати розбиту чашку я вже п'ятсот разів її ліпила, не бери її клей.
Зрозуміла, що запахло смаленим, будемо мінятися парами. З Андрієм я не хочу бути, е, та й з іншими хлопцями, які залишилися теж. Мене ця ідея не приваблює.
Ну, хочете цього ви чи ні, але обмін партнерами все-таки відбудеться. І виникає логічне е, питання: як ділити сімейний бюджет?
Загалом усе має залишатися в дружини, я вважаю. <laughs>
Ми взяли бюджет пари та розділили його навпіл. Ось що вийшло. Віталік, в тебе сорок тисяч гривень.
Стела сорок тисяч гривень,
Андрій двадцять дві п'ятсот.
Віка двадцять дві п'ятсот,
Марк двадцять п'ять тисяч.
Настя двадцять п'ять тисяч, відповідно,
Денис тридцять тисяч.
Даша тридцять. В інших нуль.
В сейфі залишилося шістсот сімдесят тисяч гривень. А грошей ще багато.